А от от, от ти пішла в комедію.
Так.
Хто от був твоїм таким, от, ну, влюбилася ти в комедію, через що?
Е,
Дивилася щось, якийсь драпак, може, тебе надихнув.
Наставник.
ні, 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 ні. Мені подобався, вибачте, я не хочу, певно, про, про цих тварів говорити е,
Звісно, ну.
Та, та про, про драпака краще щось скажи в двох словах.
мос, мос, московських.
Да, давай драпака.
Да, це все КВН був, я на ньому росла, росла на дев'яносто п'ятому кварталі. І потім це, е, хто мені подобався, це команда «Набла».
Угу.
Вони грали в українській вишці.
І відповідно потім.
І, відповідно, Тарас там грав, і е, я...
І все закрутилося.
Я не зн-, я чесно не могла подумати на той період, що ми з ним колись познайомимося і що потім ще станемо колеги, розумієте? Це тоді було, я фанатіла прям від них і навіть фотографії робила на телефон і десь ставила на заставку. І, напевно, це воно якось, знаєте, як це сила думки є.
Матеріалізувалося. Ти відправила думки в космос, це важливо.
Космос, так, вони полетіли в космос на пару років, потім вернулися назад до мене.
А ну, дівчата, а є такі дівчата, які от відправляють думки в космос е, про свій успіх, та?
Я сьогодні собі.
А ну поаплодуйте, якщо є такі в залі.
Ці дівчата на все аплодують просто. <laughs> Да, да, від'їбись, да, да, да.
А просто переважно це як працює?
Дуже активні.
Ні, чи просто є ті, які вірять, що думки матеріалізуються?
Є.
Є, поаплодуйте.
А тепер таке от питання, а по- поаплодуйте ті, хто вірить, що ті думки матеріалізувалися, треба, щоб е, твій, е, та, твій, твій хлопець з'їбав, що, наприклад.